Невдахи з Балтимора. Романтична мелодрама, що розповідає зворушливу та по-дитячому щиру історію кохання між звичайним дантистом і коміком невдахою, що розгортається на тлі величного і похмурого Балтимора. Напередодні Різдва колишній стендап-комік Кліф звертається за терміновою допомогою до місцевого стоматолога Діді, і цей візит закінчується прогулянкою по нічному святковому місту, де вони діляться різними відвертими історіями та поступово зближуються. Невдовзі дружні стосунки Кліфа й Діді переростають в ніжний роман, який перевертає їхню звичну буденність та змушує задуматися про те, чого вони насправді хочуть від життя та один від одного. На засніжених вулицях Балтимора кожне нове місце, випадкові зустрічі і спогади все більше зміцнюють їх зв'язок, розкривають нові грані почуттів один до одного та відкривають звичний їм світ зовсім з іншого боку. Це тепла і щира романтична комедія з різдвяною атмосферою та чудовою грою акторів, що показує, як несподівані обставини можуть привести до важливих змін у житті і як за швидким сучасним ритмом та гонкою з часом ми часто забуваємо, що для нас насправді важливо.